Я так розумію, що вже залишилося зовсім трошки. О, тут можна водички набрати, дивіться. Тут є фонтан з водою. Ага, друзі, ми вже майже дійшли. Бо я вже бачу, що вже он композиції проглядають. Дивіться, ось великий стенд. Називається «Вистава дині». Горні заграда Алес. Вона буде ще до тридцятого жовтня. Дивіться, вона з чотирнадцятого по тридцяте жовтня. І ось вона починається, ця вистава дині. Вистава – це виставка. Дині – це гарбузи по-чеськи. Угу. Ну, давайте будемо дивитися, почнемо, мабуть, звідси. Ось такі композиції. Друзі, вони прямо в лісі. Чесно, прямо в лісі біля каменів. Ну, я ще ніколи не бачила виставку гарбузів у хвойному лісі. Ну, я так розумію, що це продовжується територія ботанічного саду. Дивіться, які вони різні, які вони за розміром, за кольором. Різні-різні гарбузики. Я ж хочу не тільки фото, е, відео, я ще хочу і потім фото зробити.
No, to je hezká, viď?
Дивіться.
Pozor, Dendu. Musíš ji tam narovnat, ale tak, jak byla, víš? To mají tady takhle hezky to upravený, víš?
Такі великі є, середні і маленькі.
No, tak ji zase uklid zpátky pak, ale ano.
Різні-різні. Так. Така вони продовжуються, друзі, ще й далі. А <laughs> уже починається майже вечір. Навіть уже, як ви бачите, освітлення інше. Дивіться, он туди можна йти по доріжці, ось сюди можна йти по доріжці. Так я навіть не знаю, як вам їх усіх показати. Тому що і ось тут вони ще є. Гляньте. Так, а що це за камені мене цікавить? Я так розумію, що ці камені завжди тут стояли. Їх же не привезли спеціально для гарбузів. Дивіться, якимось колом. О, справді. Ой, друзі, а ми зараз стоїмо у центрі кола. Я хотіла сказати півколом. Ні, дивіться, камінь. Он там за людьми не видно. Камінь. Он камінь. Он камінь. І ось скрізь камені, камені. Тобто ми стоїмо у колі каменів. Дивіться. І біля кожного каменя Зробили ось такі композиції з гарбузів. Ох, які вони гарні і різні. Різнокольорові. Дивіться, які в них кольори. Це все природні. Є такі гладенькі, а є такі от конопатенькі. Гляньте. М-м, красиво. Мені дуже сподобалися рожеві. Вони такий рожевий колір мають, ніжний, красивий. Це як медуза, дивіться. Гарбузик як медузка виглядає. Друзі, їх тут дуже багато, і вони прямо, уявляєте, отак от розкидані у лісі. Я навіть зараз іншою доріжкою піду. Ось так от і он туди вийду. Тому що я бачу, що туди ще люди йдуть. Цікаво придумали. Але я читала, що це у них такий щорічний захід, така щорічна виставка динь, ну, тобто гарбузів. І закінчується вона тридцятого жовтня, ви зрозуміли чому, да? Тобто якраз на, на Хеллоуін. Я так розумію, що навіть у цей день закінчення виставки буде, мабуть, святкування цього Хеллоуіну тут. Не розумію, чому ті оці такі коряги, дивіться, а біля них таблички стоять. Бачите, їх навіть зберігають. Оці корені сухі, старі.
Саша хотів спати.
Так, ходімо далі. Ось тут люди собі фотосесію влаштували, фотографуються. Тобто їх можна отак от брати з цієї композиції, з кубки, брати в руки і фотографуватися. Дивіться, яка тут красива доріжка із гарбузиків. Таким лабіринтом вона складена. Дивіться, вони зовсім різні. Є навіть такої форми, як груші. Гляньте.
Ale ještě úplně malý. Tak to ti úplně vyčerpá.
No ale chudinky.
Так. А тут їх виклали однакові за видом, за сортом і за кольором.
Mám tě vyfotit. Tak počkej, já dám foťák, jo?
От такими от невеличкими кущиками,
A tahle je vydlabaná, tahle.
кучками.
Tahle je vydlabaná, babi.
М, Дивіться, який гарбузик.
Ježíš, hele, ona ji sežrala tady.
Bene, pojď se podívat.
Як гусак. Схожий на гусака, дивіться.
Bene, pojď se podívat.
Чи лебедя, голова лебедя.
Bene!
Так. Ух, яка тут скульптура сови дерев'яна. І он ще скульптури. А, вони стають тут все меншими і меншими і меншими. Дивіться, вони зменшуються в розмірі.
Bene!
І в кінці лежать уже маленькі, бачите? Як цікаво придумали. Ось так от.
Teď jo, můžu?
Ось така от доріжка звивиста.
To je jak labuť, viď?
Тут так багато людей, що навіть знімати важкувато. А дивіться, тут якийсь город продовжується. Я навіть там бачу, соняхи ростуть. Ось такі альтаночки, дивіться. Такі ніби будиночки, дивіться. Ой, в них навіть можна заходити. Але там дуже мокро. Все-таки хочу десь так збоку показати. Дивіться, який будиночок, такий шалашик, бачите? Як цікаво. А й туди навіть всередину заходять. Ну, я сьогодні не в тому одязі. Вірніше, не в тому взутті. Я хотіла сказати, що я сьогодні, ось дивіться, у мене сьогодні таке замшеве світле взуття, а там якісь доріжки дуже такі, знаєте, болотисті, їх поливали. О, дивіться, який прохід. Я вам і звідси покажу. Воно туди недалеко йде, он там воно, воно вже закінчується. О, як дівчата тут бігають через ці лабіринтики, проходи. Друзі, нарешті дійшла до останньої композиції. Я так думаю, що це остання, тому що більш навколо не бачу. І тут поклали найбільший гарбуз, який виростили в цьому році. Дивіться, який він великий. Ось такі різні маленькі і середні.
Я його ще потім сфоткаю. Все, виставка гарбузів закінчилася. Але ось там є фудзона, дивіться, як багато там палаток. І там можна скуштувати страви із гарбузів. Там є диньова полевка, там є е, ще якісь там страви, я забула, як вони називаються. От, ну я фоткала по дорозі, коли йшла, то там були вказівники. Але там зараз дуже-дуже багато людей, і там навіть черга за їжею і черга за столиками, щоб сісти поїсти. В принципі, я і не голодна, але вам просто підійду до палаток і покажу, що там вони продають, що вони пропонують. Друзі, дивіться, все-таки я знайшла бурчак моравський. Ось тут продають бурчак, він є різний, він є червоний, ось червона бутилочка, він є білий, ось білий, і є рожевий. І знаєте, друзі, я купила, дивіться, тому що мені дали спробувати такий маленький, малесенький стаканчик, дали пробувати. Я всі три спробувала і купила ось цей рожевий. Це моя бутилка. Не звертайте увагу, тут була вода. Я її трошки випила, трошки вилила, щоб звільнити бутилочку. Це пів літра. І знаєте, на що схожий цей рожевий бурчак? Ну, на таке м, елегантне рожеве вино і трошки на квас. Ну, дійсно, таке от молоде вино. Я, до речі, вперше пробую бурчак у своєму житті. Ніколи раніше не пробувала. Червоний бурчак був дуже солодкий, ну просто як солодкий компот. Білий бурчак був такий м, кислий і якийсь такий з присмаком неприємним. А оце, ну, просто такий, знаєте, як ото інтелігентний. Дуже схоже на таке дороге рожеве вино, разом поєднано ніби з квасом. Якийсь такий, ну, смішний смак, тобто він дійсно бурчак, такий бурчить ще вино. Але кажуть, що це дуже здорово для організму, для кишечника. І кажуть, що чехи а, купують його кожного року дуже великими об'ємами. Тобто це я взяла просто, ну, півлітрову бутилочку, пляшечку. От, а чехи собі купують дуже багато. Вони навіть закуповують такі, ну, бідони цілі, а потім узимку його смакують. І восени. Ну, пізньої осені, потім узимку. От. І у мене буде вдома теж для смакування. Так що, друзі, я закінчила свою пригоду.
Ось, дивіться, ще раз. Отака величезна е, тут фудзона. Вона ще там починалася. А, я хотіла ще спробувати гарбузову полівку, диньову полівку, але її вже не було, друзі. Тобто вона в меню значилася, але її вже не було, її вже розібрали. От. Хоча я, в принципі, не дуже й голодною була. Тут уже далі просто продовжується така територія ботанічного саду. Виставка гарбузів закінчилася. І на цьому я закінчую нашу прогулянку з вами. Сподіваюсь, що вам сподобалося, мої хороші. До нових зустрічей!
Když si do toho začala dloubat.